Сьогодні 31 грудня. Спецтехніка, надана Віктором Коркачем ВКГ, працює в Гайшині біля кладовища. Вивозимо мусор, гілля, а мусор, друзі, із двору виносять люди. І качани, і гав'яр, що тут тільки нема. І пляшки, і одежа. На кладовищі такого сміття, мусору немає. Так що дякуємо їм за допомогу. Будемо потроху вивозити. З нового року будемо продовжувати. Продовжувати будемо. Наводимо порядок. Так що з Новим роком усіх. Трудимося, трудимося. Бо допомагати нема кому, а вказувати усі вміють. Усі вміють. Це так називаємо мусор із кладовища. Ні, це люди наносять із дворів комфортно. Вивалили під дорогою, а хтось повинен забирати. А хтось повинен забирати. Да. Нічого, працюємо, працюємо. А це ще в нас у кладовищі. А це скільки всякого мусору. Це, мабуть, хтось нам позвозив. Ні, ні, ні. Це свої. Це свої всі виносять, заносять. Ну, а ми будемо наводити порядок. І то не так. Зачистили заправку своїми силами від стихійного мусора. І то ви казали, що то частна собственность, нельзя. От так, свої і нельзя. А ми працюємо. Да. Нічого, нічого. Бог все бачить. Вивозимо сміття і мусор. І якби ж сюди ж більш ніхто ж і не накидав, і не виносив із дворів. Будемо дивитися, друзі. Це таке якась гілочка. А кладовище зачистимо. І буде тут Дуже хороша дорога, плануємо. Проїжджа частина. Кругом кладовища. Не виносить мусор сюди, не виносить сміття. Із дворів. Із кладовища якась гілочка, якась щось там таке можна винести в купочку. Але не з дворів. Не курі, щоб валялися тут, друзі. Не курі, не подушки, не одежа. Добре. Зачистили. Трошки пособираємо, попідгрібаємо. І, друзі, не вивозить, не вивозить. Що там на кладовищі, якась квіточка, це таке. Але з дворів будемо наказувати. Будемо оприлюднювати злосних, злосних. Да. Пір'я. Да. З Новим роком. Сьогодні останній день старого року. Ми вивезли сміття, мусор, гілля, попрацювали, попідгрібали. Буде порядок. Друзі, просьба не виносить з дому, не виносить. Як можна дотримуватися хороший порядочок? І було б приємно виносить до бані і до газбудки. Два місця, два місця, друзі. Дотримуємося. З Новим роком!